Я на завтра
Добре, я думаю, що вони там що що.
Старичі. Центрі біля сільської ради.
Кабінет школи.
Що бюджет?
Ну, що?
Добрий день, шановні члени комісії. На засіданні присутні четверо членів комісії, депутатів та кворум достатньо. На порядку денному у нас одне питання. Доповнень не буде до порядку денного. Тоді прошу зараз проголосувати, хто за такий порядок денний за основу і в цілому. Чотири за, одноголосно. Переходимо до, до розгляду порядку денного. Прошу, Володимир Володимирович.
Про надання дозволу на розміщення амбулаторії загальної практики сімейної медицини в частині нежитлового приміщення на вулиці Андрея Шептицького, один в селі Старичі, в селищі Старичі, Яворівського району Львівської області. Яворівська міська рада вирішила надати згоду на розміщення амбулаторії загальної практики сімейної медицини на першому поверсі в частині нежитлового приміщення загальною площею сто шістдесят шість і вісім метрів квадратних, що розташоване на вулиці Андрея Шептицького, один в селі Старичі Яворівського району Львівської області.
Ну, ти той там?
Мова йде про приміщення амбулаторії, яке ми раніше передали на баланс, нежитлове приміщення, яке ми раніше передали на баланс первинки. Тобто і зараз для того, щоб вони могли проводити свою діяльність в амбулаторії, їм потрібен такий дозвіл. Ми таку саму процедуру колись проходили на первинці, ви ж пам'ятаєте, коли ми в старостат їх переносили. Ну, це, це така більша необхідність для них, для ліва сторона, то, то, що ми їм віддали, та ту частину сто шістдесят вісім квадратних метрів.
То приміщення бившої початкової школи, так? Половина, половина. Половину військовими віддали.
Так, так, так.
Добре, запитання немає. Якщо немає запитань, ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данило, Довбуш, за, Горбовик, Чопко, за.
За. За. Чотири за, одноголосно. За результатами голосування комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на позачерговій сімдесят шостій сесії міської ради.
Дуже дякую.
Порядок денний вичерпаний. Всім дякую за роботу. До побачення.
Ти проголосувати, я би. Може, може, дивися, е, комісію може бути питання, може бути питання, і це буде в одному, в одній тій самій комісії.
Я не розумію тої суті.
А якщо ми закриваємо комісію, відповідно розгляд питань, то порядку денного закритий. Ну, розумієте, якщо ми не закриваємо, значить вона продовжує.
Ну, питання питання звучить, хто за те, що закінчити роботу? Ну, от ми не проголосували.
Ви, ви не проголосували.
Так, що продовжуємо
Ну, дивіться.
Так, це воно не закрите.
порядок денний.
Та йой, та нічого, ми побачили.
Сесію ми не закриваємо, то порядку денного питання порядку денного розглянуто відповідно.
Я це я тобі кинула, ти не побачив нічого. Супер. Та яка, яка там?
Земельна комісія.